Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. В тридцять дев'ятій школі іде ремонт. Школа переїхала із старого приміщення. Ми знаємо, що їм необхідно було збільшити площі, потужності і саме головне, там не було укриття. Контролюю особисто, як ведуться ремонтні роботи, як іде ремонт навчальних класів, також іде ремонт харчоблоку. Це у нас буде клас.
Да, це у нас буде.
Угу. А от то освітлення, то старе, да?
Ні, то старе ми будемо знімати.
Це буде в нас зал для харчування, і тут буде в нас універсальний також зал для харчування.
Вимагаю від підрядників, щоб роботи робилися якісно, швидко і саме головне вчасно. Скажіть, будь ласка, що вже зроблено і на якому етапі?
Е, На сьогоднішній день проводиться ремонт у восьми класних кімнатах, а також у санвузлах.
По інклюзії все враховано?
Е, Так, так, все враховано. Сподіваємося, що швидко всі роботи завершаться і е, в новому році ми будемо в відремонтованому приміщенні.
Разом з полтавцями пишемо план розвитку Полтави. І в ньому особливе місце буде займати освіта, адже діти – це майбутнє нашої країни. Ми повинні зробити все, щоб вони навчалися в якісних і комфортних умовах.